Молодь – інтелектуальне майбутнє країни. Все найкраще дітям. Молодь – наше майбутнє. Які чудові і абсолютно правильні гасла. Можна зруйнувати державну економіку, але вона відновиться. Можна перемогти армію, але нація відродиться. Можна замінити погану владу. Проте, коли народ втрачає молодь, він втрачає майбутнє. І це не фраза, а жорстока реальність і об'єктивна загроза. Ніколи Україна не стане великою державою, якщо її юні громадяни не будуть отримувати освіту і належні знання, не будуть виховуватись в любові, не будуть належним чином розвиватися. Адже без належної освіти і виховання, насамперед виховання любові до батьківщини, гордості за свою державу, національного патріотизму, поваги до власної історії, мови, символіки, культури, традицій, без знання і шанування законів об'єктивно неможливе виховання справжнього громадянина, а без цього не можна бути спокійним за майбутнє нашої країни і її процвітання. У теперішньому світі досягнення народів і держав визначаються трьома основними критеріями. Перше – це рівнем освіченості або науковості, інтелектуалізованості нації. Друге – рівнем середньої довготривалості життя. І третє – середнім рівнем життя людей. Отже, три кити, на яких стоїть сучасне розвинуте суспільство, а саме політика, економіка і культура, повинні підпирати основні суспільні пріоритети – освіту, фундаментальну науку і охорону здоров'я з усіма від них другорядними галузями суспільної життєдіяльності. Головною ж ціллю школи вже зараз повинна стати підготовка великого громадянина великої держави з міцною моральною, культурною, естетичною і патріотичною базою, кодексом честі великого громадянина великої країни, якого спіткатиме постійно вдача. І нашій школі, і нам з вами, і нашій батьківщині є чим пишатися. У нас прекрасні учні, які займають призові місця на обласних і українських олімпіадах, обласних і всеукраїнських конкурсах, які кожен раз підтверджують, у України є майбутнє. Лук'янова Ірина, переможеця обласної олімпіади з історії і призер Всеукраїнської олімпіади. Ірина – чудова дівчина, відмінниця, приймає активну участь у житті школи.
Григор'єва Наталя, учениця 9 класу, призер обласної олімпіади з історії. Левенко Наталя, призер обласної олімпіади з світової літератури. Лелеко Ірина, призер обласної олімпіади з географії. Задачі, які ставить сьогодні перед собою українська держава, це допомогти молодому поколінню повірити в те, що інтелект у нашому суспільстві має свою ціну і його вартість постійно зростає. Організаційно, матеріально та інформаційно підтримати обдаровану талановиту молодь, яка вже у найближчому майбутньому стане інтелектуальним цвітом нації. Дати молодим людям додатковий шанс та стимул для реалізації свого інтелекту саме в Україні, а не за її межами. Залучити до співпраці якомога більше різноманітних партнерів, громадських організацій, підприємств, державних установ, що свідчитиме, що ідея пошуку та підтримки молодих обдарованих ініціативних громадян підтримується всім суспільством. Споконвіку в Україні система освіти, навчання і виховання молодого покоління ставилася на провідне місце. В цій галузі Україна ніколи не пасла задніх. Адже хто думає вперед на рік, вирощує хліб. Хто думає вперед на 10 років, садить сад. А хто думає вперед на 100 років, виховує молодь. Ще в середньовічні часи мандрівники зауважували, що на нашій землі люди були виховані, шляхетні, культурні, освічені, вільні. Національну еліту виховували і плекали Києво-Могилянська і Острозька академії, численні школи та інші навчально-виховні заклади та інституції, родинне виховання, козацька педагогіка, духовно-релігійне, патріотичне виховання – все це було тісно пов'язане і міцно сплетене в один нерозривний вузол. А у нашому класі підростають майбутні вчені, дослідники, лікарі і просто чарівні діти, які сьогодні вже досягають певних вершин. Коцюруба Олександра, переможеця обласного форуму юних шанувальників фізики. Крикунова Анастасія показала найкращий результат у всеукраїнському конкурсі «Кенгуру».
Крикунова Анастасія, Коцюруба Олександра, Гак Павло і Вайнерман Максим перемогли у всеукраїнському конкурсі «Кенгуру». А ще у нас є найкращі футболісти, учасники районних, обласних і всеукраїнських змагань з футболу. Наше з вами спільне завдання – виховання нової генерації українців, захист соціальних інтересів молоді та її громадянських прав, формування особистості. Треба всіляко плекати в юнацтві національну гідність, порядність, солідарність, активність, ініціативність, культивувати сміливість, обов'язковість, вірність. Наше спільне завдання – зробити все для того, щоб нове покоління українців виросло інтелектуально розвиненим, гідними громадянами своєї країни. А ваше завдання сьогодні – гарно навчатися, гарно себе поводити, бути здоровими, розвиватися фізично. І головне, ви повинні зрозуміти – ви – інтелектуальне майбутнє країни. Моєму сину 6 років. І я уявляю, як він дивиться на мене своїми чистими оченятами і ніби запитує: «Мама, що ти зробила для того, щоб ми гідно жили у квітучій, могутній Україні?» Я переконана, що в нашій державі ще знайдеться достатня кількість енергійних і вольових людей, студентів, вчителів, робітників, військових, селян, батьків і матерів, які хоча б для того, щоб не було соромно подивитися в очі своїм дітям, докладуть усіх зусиль, щоби українська молодь мала велику перспективу у великій українській державі.